Христос воскрес! Сідайте, дорогі друзі. Цей тиждень буде починатися для східного обряду страсна, страсний тиждень. Буде, будуть згадувати страждання нашого Господа Ісуса Христа і святкувати п'ятого травня Пасху. Ми також починаємо цей тиждень з вечері Господньої. Заповідь нашого Господа Ісуса Христа, вона була сказана учням, що це робить, робить на мій спомин. Сьогодні у нас дві важливі події. Це спомин нашого Господа Ісуса Христа, Його страждання, Його воскресіння, ким Він був як людина і ким, ким Він став на престолі благодаті. Друга частина у нас також дуже важлива – це єдність церкви. Церква буде обирати служителів на служіння. І це важлива подія для церкви, коли є ті, хто мають бажання для того, щоб прийняти служіння і служити церкві і Господеві. Коли ми згадуємо нашого Господа, то хто Він для нас є? Кого ми чекали, коли слухали про Ісуса Христа і що Він для нас може зробити? Для різних людей це різні очікування, різні згадування. Я хочу навернутися до одного свідка, який бачив Ісуса Христа з початку служіння, і він написав про це. І потім, потім в кінці свого життя Христос також йому з'явився. І він побачив його і теж написав для нас. Перша його зустріч була це учень Іоанна Хрестителя. Андрій і Іоанн. Це було два учня, які почули від Іоанна Хрестителя, коли він хрестив в Іордані, про Христа, хто він є. Перший раз, коли Христос прийшов хреститися, то Іоанн Хреститель сказав: ось Агнець Божий, який бере гріх світу на себе. І потім на наступного дня Іоанн Хреститель також звертає увагу своїх учнів на Ісуса Христа і каже: ось Агнець Божий. І вони підійшли до Христа і кажуть: ми хочемо побути, де ти живеш. І, мабуть, вони були в тому наметі, де Христос був на цьому заході хрещення, де багато людей приходили хреститись, і він не тільки прийшов і ушов в той день, як хрестився, він там ще був, і апостол Іоанн свідчить про те, що вони спілкувалися з Христом. Потім Христос разом з його братом Яковом призвав і сказав: «Ідіть за мною». Вони бачили вже чудо, яке він звершив в Кані Галилейському. І я хочу казати про Агнця, на якого звернув увагу Іоанн. Це особливе завдання Ісусу Христу, Месії, яка була дана Отцем Небесним. Іоанн Хреститель не сказав: оце ось Месія, який буде керувати Ізраїлем. Він так не сказав. Він не сказав, що це син Давида. Він не сказав, як в Малахії сказано, зайде сонце правди, це сонце, яке зайшло. Но він звернув увагу і сказав, що це агнець. І сьогодні ми згадуємо і страждання нашого Господа Ісуса Христа, і Його перемогу в воскресінні Його. Я хочу прочитати місце, яке апостол Іоанн описує в своєму об'явленні, коли з'явився йому Господь. Це перший уривок я буду читати, книга об'явлення, <clears throat> перший розділ з четвертого вірша. Іван до семи церков, що в Азії. Благодать вам і мир від того, хто є, хто був і хто приходить, та від семи духів, які перед його престолом, і від Ісуса Христа, який є вірний свідок, первородний з мертвих, владика земних царів, йому, котрий любить нас і омив нас від наших гріхів своєю кров'ю, котрий зробив нас царями і священиками Богові і своєму Отцеві, йому слава і влада на віки віків. Амінь. Ось він іде з хмарами, і побачить його кожне око, і ті, хто його проколов, і голоситимуть за ним усі племена землі. Так, амінь. Я є Альфа й Омега, початок і кінець, каже Господь Бог. Хто є, і хто був, і хто приходить, Вседержитель. І другий уривок я прочитаю, який записаний в книгі Об'явлення п'ятого розділа. І апостол Іоанн пише так.
І я побачив у правиці того, хто сидів на престолі, книгу, списану зсередині і зовні, запечатану сімома печатами. І я побачив могутнього ангела, який проголошував гучним голосом: «Хто достойний розгорнути книгу і зняти її печати?» Та ніхто не міг ні на небі, ні на землі, ні під землею розгорнути книгу, книгу і подивитися в неї. І я гірко плакав, тому що не знайшлось нікого достойного розгорнути книгу і навіть подивитися в неї. А один зі старців каже мені: «Не плач, ось лев, котрий з племені Юди, з корення Давида, він переміг і може зняти сім печатей». І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох істот, і серед старців стоїть агнець, наче закланий. Він має сім рогів та сім очей, і вони сім Божих духів, посланих на всю землю. Він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидів на престолі. І коли взяв книгу, чотири істоти і двадцять чотири старці впали перед агнцем, маючи кожний гусла і золоті посудини, повні ладану. Вони молитви святих. Вони співають нову пісню, проголошуючи: «Ти достойний узяти книгу, книгу і відкрити її печаті, бо ти був заколений і викупив нас, Богові своєму кров'ю від усякого племені й мови, народу і нації. Ти зробив їх царством і священиками для нашого Бога, і вони будуть царювати на землі». Дорогі друзі, ось такі картини описує апостол Іван. Він бачив Ісуса після хрещення, і він бачить Ісуса прославленого. Вони відрізняються. Хто для нас є Ісус, кого ми згадуємо? Може так, як Клеопа покладав свої надії на Христа, а коли Христа розп'яли, він з другим учнем, своїм другом йшли. І коли пристала людина, то вони відкрили своє серце і кажуть: ти що, не знав, що пройшло в Єрусалимі? Та людина, який був сильний у слові, і ми надіялись, що він восстановить Ізраїля, його вбили. Наша влада релігійна вбила. І наші надії зруйновані.
Чи того, хто є переможець, наш захист, наша надійна опора в житті, в цьому світі, майбутньому Царстві Божому, кого ми згадуємо. Інші люди покладали свою надію на Бога, на Христа, молилися, щоб Він їх вилікував від хвороби чи щось дав їм, а воно не сталося в їхньому житті. Сталося тільки тяжкі випробування, і їхня віра зруйнувалася в Ісуса Христа. Вони відійшли від Нього і кажуть, що ми думали, що Христос щось зробить для нас. Мабуть, їх навчили не тому, що для чого прийшов Христос, і не ті обітниці, які дає Господь. І зараз є таке Євангеліє невірне, в якому кажуть, якщо ви приймете Христа, то у вас буде все найкраще. У вас буде найкраща дружина, найкращий будинок, найкращий автомобіль, в найкращих курортах ви будете відпочивати. Ви ніколи не будете хворіти. Дорогі друзі, а Ісус обіцяв це чи ні? Він сказав, що якщо ви підете за мною, то ви повинні взяти хрест кожеденно. Тобто готовність вашу вмерти за мене. І Він каже, що мене гнали, будуть гнати і вас. Но Він каже, що є наша надія там, в майбутньому Царстві Божому. А також і тут. Коли Петро казав, а що буде нам, бо ми залишили будинки свої і пішли за тобою. А він каже, що сотні будинків у вас буде, сотні друзів у вас буде. Я буду турбуватися про вас. І зверх ваших сили я не дам вам випробування. Ісус Христос з нами. І тут друга картина, ми, ми бачимо, що кого показує нам апостол Іван. Він покаже агнця, но з якостями лева. Коли ми дивимося на лева, цього звіра, то ми приходимо в захоплення від той сили і величності, який він є. І його називають цар всіх тварин. А коли бачимо на агнця, він захоплює нас своєю лагідністю та готовністю служити нам. Його стригуть догола, знімаючи ту вовну, яка є, для того, щоб зробити нам одяг. Це ягня у старому заповіті брали і несли в храм для того, щоб принести жертву, щоб його невинна кров змивала гріхи, ті, які зробили люди.
Ще більше захопленість у нас, коли ми бачимо гідність лева в якості агнця та агнця в якості лева. Якщо ми подивимось на це, то ми бачимо Христа, Його гідність і перевага величі Його, рівність Богу і Його покору волі Отця Небесного. В саду Гефсиманії він молився: «Отче, хай минує мене чаша сія». Но він сказав: хай буде воля Твоя. Коли Петро намагався захистити Ісуса Христа, то він сказав: я маю багато ангелів, які можуть захистити мене. Но він виконував повеління і волю Отця Небесного. Ми захоплюємося Його, коли дивимося на безкомпромісне правосуддя і що воно стримується милостю. Ми зараз молимо, щоб Бог злив свою кару на ту владу, яка почала цю війну в Україні, вбиваючи невинних людей. Вже третій рік пішов. Ми молимось і звертаємося до Божої справедливості і кажемо: Господи, як Ти можеш дивитися своїми очами на ці преступлення, які є? І дивимося на Його милосердя, що Він ще дає час для покаяння. Ми бачимо, що Він був равний до Бога. Апостол Павло пише, йому належало все благословіння і вся влада, яка є у Всесвіті, і його послух перед Богом, щоб стати рабом, щоб стати гріхом, так, що Отець Небесний відвернувся від нього, бо не мог дивитися на ці гріхи, які були покладені на нього. Це був повний гріх. Це і лев, і агнець. Ми бачимо на його мудрість, яку він показав з дитинства, коли своєї людяності, коли він був в храмі, і були рабини, і книжники вчені, і вони дивувалися його мудрості, яка була. Він ставив глухой кут книжників вчених. Но в своїй простоті Він мав доступ до дітей, і діти полюбляли його. Вони приходили для того, щоб він благословив їх. Вони розуміли його. Прості люди могли розуміти його. Це мудрість Божа. Він міг атакувати словом своїм, але не поразив блискавкою самаритян і не зійшов з хреста. Маючи таку силу, він, як ягня, пішов на це заклання. Він зайшов в Єрусалим як цар, син Давидів, де його дуже зустрічали, і діти прославляли його в храмі, так що начальствуючі казали: заборони їм славити тебе. А в п'ятницю того ж тижня його гнали з хрестом побитого на смерть. Він перемог на хресті. Хоча він помер, і у таких учнів, і у багатьох людей їх надії були зруйновані на нього, але він переміг через Воскресіння. Він з'явився жінкам, з'явився апостолам. І апостол Павло каже, з'явився п'ятистам браттям і йому, як великому грішнику. Це перемога Божа. Лагідність та смирення агнця, який має лев, і лев, який має силу, но смирений, як агнець. Це наш Господь. І Він нас вибрав не тому, що ми мали міцні сили, чи були дуже святі в своєму житті і праведними, а Він вибрав нас такими, якими є. Для того, щоб ми покладали надію на Нього. І згадуючи страждання нашого Господа Ісуса Христа, ми не можемо не згадати Його любов до нас. Бо Він прийшов для того, щоб постраждати за нас, взяти наші гріхи, відкрити нам небо. І як тут Іоанн пише, що ці двадцять чотири старця пали перед Агнцем, і вони співають нову пісню, що Ти омив нас кров'ю своєю від всякого племені і мови, і народу, і нації. Зробив нас царством і священниками для нашого Бога. Це та велика привілея, яку дає нам Господь. Нас, слабких, Він вибрав для того, щоб ми були міцні в силі Божої, прославляючи нашого Господа. Дорогі друзі, тому не будемо засмучуватися, що в нас мало сили. З нами Господь. Він цар царів. І Він дав обіцянку, що я не залишу вас ніколи, я буду з вами, я дам вам сили.
Я дам вам силу перемогти. І Він дав таку обіцянку, якщо у вас є які труднощі, звертайтесь до мене в молитві. Там, де двоє чи троє зібралися в ім'я моє, то я серед вас. Він не залишив нас, Він з нами. Він відкрив наші очі для того, щоб ми бачили нашого Господа Ісуса Христа. Я одного разу прочитав таку дитячу історію, і один атеїст іде і бачить мальчика, який сидить з кошенятами. Він погладив цих кошенят, каже, ти їх любиш? Да, люблю, бо вони атеїсти. І він такий дуже задоволений. Через декілька днів йде своєю дружиною і каже, підійди до цього хлопця і погладь кошенят. І вона підійшла, гладить кошенят і каже, ти любиш їх? Ну, завжди люблю, бо вони ж християни. А цей атеїст підійшов і каже, а чого ти мені казав, що вони атеїсти, а їй каже, що вони християни? Так коли ви запитували, вони були сліпі, а зараз очі їхні відкриті, тому вони християни. Дорогі друзі, нам Бог відкрив очі на Його силу, на Його владу, на те, що Він з нами, можемо бачити Його. І згадуючи вечері Господній, ми повинні згадувати Його невмерлого, не того агнця, який лежить у калюжі крові, а той, який стоїть, стоїть як лев. То прославимо Його за те, що Він переможець, і Він дає нам перемогу. Амінь. Помолимось.